Слава Україні, друзі! Слава в першу чергу нашим хлопцям і дівчатам, які мужньо нас захищають. Долучайтеся, допомагайте. Абсолютно вся допомога є потрібною, є корисною. Перемога скоро, вона буде. Слава Україні!
Друзі, я вітаю вас на каналі Готуємо з Олесею Піжик. Сьогодні я хочу поділитися з вами рецептом смачного плову. Це не класичний рецепт, і саме його я частіше всього готую для своєї родини. Я додаю сюди декілька секретних інгредієнтів, і вони зроблять плов просто неперевершеним. Моя щира рекомендація, друзі, спробувати ось таку от смакоту. Це дуже швидко, але смачно. Впевнена, що більшість із вас так не пробували готувати. Тому, якщо заінтриговані, полюбляєте плов, продовжуйте дивитися відео і вже скоро зможете ним насолоджуватись без перебільшень.
І ось, власне, друзі, демонструю цю смакоту зблизька. Хочу максимально вас зацікавити і розпалити ваш апетит. Повірте, це реально дуже смачно, варто вашої уваги. Погляньте, який він виходить. Дуже смачно. Я думаю, слова тут зайві. Варто готувати, варто пригощати себе, свою родину. І обов'язково зберігайте рецепт і поділіться своїми близькими. Тим паче для приготування такої смакоти потрібні небагато інгредієнтів. Ось весь список перед вами, тож ставте на паузу і все детально вивчайте. Або, звісно ж, шукайте в описі під цим відео, там завжди все є детально і на декількох мовах. А ми приступаємо до приготування і починаємо з овочів. Плов я буду готувати в мультиварці, тому відразу в чашу відправляю рослинну олію та вершкове масло. І буду нарізати овочі: морква, цибуля та часничок. Моркву ось таким чином нарізаю і відправляю відразу в чашу мультиварки. Ось так. Далі часничок, нарізаю його на ось такі пластинки і теж відправляю до моркви. І цибулька, звісно ж, нарізаємо на невеличкі частини і будемо зараз смажити. Все, друзі, відправляю смажити, режим там є обсмажування, на 10 хвилин. Я відразу виставляю півгодинки, 10 хвилин буду смажити овочі, потім додам м'яско. Ось так. І поки смажаться овочі, наріжемо м'яско. В мене це курина грудка, можете інше додати, я хочу більш легким зробити плов. Нарізаємо на невеличкі шматочки. І поки овочі посмажились, не забуваємо їх помішувати і додаємо м'яско нарізане. Ось так.
І продовжуємо смажити, перемішали все. І смажу все разом, друзі, ще 20 хвилин, і, звісно ж, не забувайте все перемішувати. А тим часом я беру ось такий нешліфований рис, бурий тут, червоний, суміш. Гарнесенько його промиваю під проточною водою і буду готувати у співвідношенні, як завжди, з водичкою 2 до 1, тобто 2 порції води і порція рису. Беру 2 яблучка, в мене вони кисленькі, можна будь-які брати, друзі, я їх гарнесенько почистила від серцевини, від шкірки і нарізаю на ось такі шматочки. Так, все, друзі, бачите, проготувалося м'яско. Додаємо туди промитий рис, сіль, в мене спеції для плову, можете намішати будь-які на власний смак. Далі додаю родзинки, просто промиті. І, як я і говорила, баночка, де в мене був рис, додаю дві таких баночки водички. 2 до 1. Все додаю на поверхню нарізані обчищені яблучка, перемішую трішечки, накриваю, друзі, і ставлю в режим плов на мультиварці і буду готувати все 40 хвилин. Через 40 хвилин дивіться. Готовий вже плов, я ще раз перемішую. І, власне, ось результат. Аромати просто неймовірні. І це дуже смачно. Щиро рекомендую, погляньте, який він апетитний, все дуже гарно приготувалося та не просто в роті. Зараз скуштуємо.
Ну а зараз куштуємо разом з вами. Я знаю, що це дуже смачно. Він не сухий, він гарно проготований і він дуже апетитний. Ну що ж, смачного! Це не перевершено. Це дуже смачно. Ні, це дуже-дуже смачно. Вибачте, навіть тяжко говорити. Він просто тане у роті. Це якесь фантастичне поєднання смаків. Ніхто навіть і не здогадається про ті секретики, які ми з вами сюди додали. Готуйтеся вислуховувати в свою адресу просто мільйони компліментів. І, звісно ж, збережіть рецепт, тому що запитуватимуть 100%. Всім смачного, хто зараз їсть.
Щиро вам дякую, що дивились мої відео, що готуєте разом зі мною. Дякую за позитивні і теплі відгуки, мені дуже приємно, все обов'язково читаю та відповідаю. Підтримуйте українське, тому що воно того варте.